Зараз ви витягнете собі номер і від цього почнемо вже наш конкурс. Раз, два, три. Згортаємо, дивимося. Три, чотири, один, два. Образ, будь ласка, твій. Вчителька в школі. Бабка без огня.
А кем можно быть таким? И животным нельзя быть?
У тебе і третій, і четвертий, зрозуміло, ріжеш став.
Я поняла, да. Сейчас.
Ні, це ми повинні знати. Тому що твої партнери повинні до тебе застосуватися. Ми можемо тобі дати образ, якщо.
Давайте.
Та я не знаю, а ну з широкого рукава два образи.
Змеючка и кого можно четвертым?
Давай зміючку. І колобок.
І колобок.
І колобок. Все, зміючка і колобок. Готові? Так. Почали.
Ваш Карл у нашої Клари украв корали.
А ваша Клара у нашого Карла украла кларнет.
Та якби ваш Карл не крав корали, то й кларнет залишився б у Клари.
Перепрошую. Це б якщо б ваша Клара у нашого Карла не крала кларнет, то наш Карло у вашої Клари не крав корали.
Про що суперечка?
Уявіть собі, Карл у Клари украв корали.
Неподобство, це ваша Клара у нашого Карла украла кларнет.
Так, зрозуміло. Значить, Карл у Клари украв корали, а Клара у Карла украла кларнет.
Ні, все було навпаки.
Я чув, Клара у Карла украла корали, а Карл у Клари украв кларнет.
Ні!
Репетировали? Да. Тепер робимо по-людськи.
Ваш Карл у нашої Клари украв корали.
А ваша Клара у нашого Карла украла кларнет.
Та якби ваш Карл не крав корали, то й кларнет залишився б у Клари.
Перепрошую. Це б якщо ваша Клара у нашого Карла не крала кларнет, то наш Карло у вашої Клари не крав корали.
Про що суперечка?
Уявіть собі, Карл у Клари украв корали.
Неподобство, це ваша Клара у нашого Карла украла кларнет.
Так, зрозуміло. Значить, Карл у Клару украв корали, а Клара у Карла украла кларнет.
Ні, все було навпаки.
Я чув, Клара у Карла украла корали, а Карл у Клари украв кларнет.
Ні!
Ні!